Заряджаючий привіт! Сьогодні оглянемо один з топових фільмів, який явно змусить поринути в ностальгію, а саме «Я легенда». Перед початком переказу не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові ролики. Ставте вподобайку та долучайтесь до телеграму. Ну а я починаю. Картина починається з ток-шоу, де ведуча бере інтерв'ю в доктора Еліс Кріпін, яка змогла модифікувати якийсь вірус, який, по її словам, з 10 тисяч людей вилікував 10 тисяч від раку. Далі події відбуваються через 3 роки в спустошеному і захаращеному Нью-Йоркі. Їде Форд на всіх парах, а за кермом головний герой Роберт Невіл. Він разом зі своєю собакою Сем вирішили влаштувати полювання на оленів, але ті настільки швидкі, що нічого не вдається. Згодом герой все ж дотепав, що треба підробити стелс, і почав нормальне полювання. Як тільки оленя захотів завалити, так на нього напала левиця. Поруч ще й з'явився король лев з малими кециками. Годинник почав сигналізувати, і Роберт побачив, що сонце починає сідати, і залишив оленя левам. Приїхавши додому, Уілл Сміт ганок якоюсь штукою полив. Ми також бачимо, що запасів їжі у нього валом і все працює на генераторах. По телеку йдуть записи старих випусків новин, а на холодильнику нам показують обкладинку журналу, де зображений Роб та напис «Спаситель». Після вечері він собачку купає під музичку Боба Марлі, і годинник знову почав пищати, накривши Невіла якимись спогадами. Він всі вікна в будинку металевими загородженнями зачинив, і далі ми бачимо, як він разом з Сем з гвинтівкою у ванні сидить, а ззовні чути страшні звуки криків. Флешбек, де Роб приїхав з дружиною та донькою і хоче їх евакуювати. Як вияснилось зі слів солдата, Роб був полковником і військовим лікарем. Невіл каже, що острів закриють, тому треба валить. Він інструктує родину по тому, що їм потім треба робити, і жінка питає про те, чи вірус поширюється, ще й можливо через повітря. По радіо звернення президента, який ввів військовий карантин в Нью-Йорку. Роб каже, що є шанси знайти вакцину, і він каже, що все виправить. Починається суперечка через те, що чоловік хоче залишитись, і раптово один з інфікованих врізається в тачку, і Роб прокидається. Зранку треня, і чоловік спускається в підвал, а там лаба. Чистенько так, щоб містер Вайт точно захотів там варити. Роб включає камеру і робить запис, де нотує результати випробування на інфікованих щурах. Щури агресивні, що капець. Деякі компоненти не вбили вірус, а інші навпаки завалили хазяїна. І лише один компонент зміг заспокоїти одного щура, і той став більш-менш адекватним. Зібравши манатки, герої їдуть в магаз з касетами для фільмів. Щоб кукухою геть не поїхати, чи вже поїхав, коротше, Роб розставив манекенів по магазину і з ними спілкується. Навіть хотів підкотити до однієї.
Що я їй мав сказати? Салют, тебе цікавлять хворі пацюки?
Згідно карти, вони прибули до однієї будівлі, де обшукують квартири для пошуків припасів. Пізніше він по радіо передає інфу про те, що він чекає на будь-кого щодня в обід в південному порті. Роберт грає в гольф на аеродромі, і Сем помітила оленя. Герої вирушають за ним, і в результаті гонитви олень забіг в якусь темну будівлю, а пес за ним. Роберт в паніці і кличе собаку, але її немає. Чоловік вирушає на пошуки і, пройшовши далі, чує, як хтось напав на оленя. Невіл знатно штани наклав, але йде далі. Пройшовши вверх по сходинкам, він знайшов голову оленя і йде по слідам крові в пошуках Сем. Дійшовши до якогось банківського сховища, він натрапив на зграю інфікованих, де ті просто в якомусь режимі очікування. Роб задню дав і побачив Сем. Пес чогось боїться і, розвернувшись, ми розуміємо чому. Вампіри погоріли, і Роб вирішує зробити пастку, щоб піймати одного з них на дослід. Він наказав Сем залишитись, адже вона може заразитись, а він ні. Крові набрав і використав її як приманку. Трішки зачекавши, інфікований клюнув, і Роб вирубив його. Інший вампір вилетів і почав просто кричати в сторону Невіла, але через сонце лівнув. В лабі Роб каже, що це жінка, і робить певні досліди. Він вколов ту ж саму вакцину, що й одужавшому щуру, і начебто показники стають в межах людських, але вампірюга різко підривається, її ковбасить, і вона помирає. Роб їй якогось Адріка вколов, щоб повернути до життя, і та повернулась до першочергового стану. Чоловік злиться, що на людях сироватка так і не спрацювала. Роб робить запис, де розповідає, що він має імунітет як до повітряної, так і до контактної інфекції, а собаки мають лише до повітряної. Невіл каже, що вірус Кріпін занадто стійкий, і він поки так і не зрозумів, як передати свій імунітет іншим. Знову флешбек. Рух перекрито, і родина вирушає пішки. На вулицях просто хаос, всі тікають з острова, страшна картина евакуації людей. Солдати сканують людей і здорових пропускають. Дружину Роба застопили, адже сканер показав, що вона заражена, але по проханню полкана сканування провели ще раз, і все в нормі. Якась жінка благає забрати її дитину, і ми бачимо, що вона сама інфікована. Вертушка прибула, і Роб родину посадив. Донька віддала татові ще маленьку Сем, і Марлі на прощання показала, як вона руками робить метелика. По традиції ранком настає ранок, і за сніданком по записам новин розповідають, як у багатьох пацієнтів Кріпін виявлені ранні стадії сказу, а деякі взагалі померли. Також кажуть, що доктор Невіл може зупинити пандемію. У Роберта, до речі, день народження. Він виходить на зв'язок по радіо, ловить рибу в басейні і просто проводить день з собакою. Повертаючись додому, він бачить, як один з манекенів магазину знаходиться взагалі не біля магазу. Роб пересрав і почав в нього шмаляти. Його ще й параноя взяла, і він по вікнам почав стріляти. Підійшовши до манекена, спрацювала пастка, така ж, яку він поставив для вампірші, і герой, стукнувшись головою, відрубається.
Годинник пищить, і Сем досі гавкає. Роб отямився, ножем зрізав мотузку і приземлився так, що своїм же ножем ногу пробив. Невіл відповзає, і раптово з діри будівлі з'являється той самий супервампір, який спускає своїх інфікованих собак. Лінія сонця починає зникати, і Робу далеко до пістолета. Як тільки він дістався, лінія зникла, і потвори нападають на героїв. Виродки мертві, а Сем сильно покусали. Роб в лабу прилетів і вакциною вколов, адже на тваринах вона має працювати. Взявши собачку на руки, він наспівує їй пісеньку і бачить, що шерсть випадає, очі та зуби змінюються, і в результаті йому довелося її задушити, тому що тварина почала нападати на чоловіка. Дуже тяжка сцена, насправді, чувак 3 роки жив тільки з нею, і саме Сем підтримувала його здоровий глузд, який і так ледь тримався. Тепер він повністю один в цілому місті, в якому живуть лише інфіковані вампіри. Роб вночі психанув, і так як втрачати нічого, він поїхав в порт. Манекена в точку поставив, і інфіковані на це клюнули, але то була пастка, і Роб починає лютий заміс.
When it's pouring rain, I don't feel a thing. Every part of me is locked in my brain. But under brighter skies, I think of you, I think of you. Chasing pain, another hurricane, twisting everything between you and me.
Тачка в хламину, і головний виродок готовий прикінчити героя, але раптово з'являється яскравий потік світла, і якась жінка рятує героя. Роб зміг промямлити адресу і попросив дочекатись сонця, щоб заразні не відслідили їх. Черговий флешбек, де вертоліт з родиною підіймається. Раптово авіація починає бомбити мости, і натовп інфікованих хапається за інший вертоліт. Той втрачає керування і врізається в вертоліт рідних Роба. Герой прокидається і бачить, що по телеку йде перший Шрек. Рану зашили, і на мить йому здалося, що на кухні його родина, але насправді якась жінка з хлопчиком. Чоловік в шоці від того, що бачить людей. Жінка приготувала сніданок і каже, що вони почули по радіо сповіщення Роба. Ганна каже, що їдуть до Вермонту, там є біженська колонія. Роб не вірить, але жінка каже, що в горах вірус не переносить холоду і там є уцілілі. Невіл зривається, але все ж вибачається. Через деякий час він спустився до всіх і ще й почав цитати зі Шрека говорити.
Люблю Шрека.
Роб дякує Ганні за все, і жінка каже, що вона з корабля Червоного Хреста. У них також стався інцидент, і тому вони тут. Жінка хоче, щоб зранку вони всі лівнули до Вермонту, але док показує їй свій експеримент і каже, що він не може все кинути, адже підібрався близько до мети. Ганна бачить, що піддослідних у нього було дуже багато, і Невіл каже, що якщо знизимо температуру тіла інфікованої, то тоді ефективність сироватки може подіяти. Малого вклали, і Роб навалює історію про Боба Марлі як символ того, що потрібно й надалі освітлювати темряву.
Ввечері хату зачинили на всі замки світу, і знову суперечка про колонію, в яку Роб не вірить, адже, за словами жінки, їй це сказав Бог. Чути якісь звуки, і Роб бачить, що до його будинку біжить ціле стадо інфікованих. Ганна біжить за Ітаном, а Роберт врубає ультрафіолетові лампи. Вампіри дроти порвали, і полкану довелось підірвати міни. Чоловік наверх за Ганною пішов і побачив, що в одній з кімнат пробитий захист у вікні. Потвора відразу налітає і жбурляє Роба наліво і направо. Невіл пушку дістав, але вампір матрицю дивився і від куль ухилився. Роб балон з газом шмальнув, але вампірюга живучий і дав дьору на двір. На горі Ганна під шафою сховалась, поки чупакабрик стелю ламає. Роб скілуху підрубив і виніс виродка. Герої разом, але на дворі головний вампір вже свою армію зібрав. Роб наказує бігти в лабу, а в цей час в будинок вже завалились інфіковані. Ганна та Роб бачать, що вакцина працює і та заразна жінка вже виглядає куди краще. Вампіри завалились, і Роб просить їх зупинитись, щоб врятувати всіх. Головний з них починає головою ламати двері, і в цей час з потрісканого скла складається візерунок метелика, і Роб згадав свою доньку. Він також побачив тату метелика на шиї Ганни і усвідомив, що це знак. Це надія. Він взяв кров піддослідної і сказав, що вакцина в її крові. Відкрив таємний лаз для Ганни і Ітана і наказав тікати, а він сам затримає інфікованих. Чувак має міцну голову і досі лупить в двері. Роберт дістав гранату і кинувся назустріч монстру, тим самим пожертвувавши собою заради спасіння інших. Ганна з Ітаном їдуть до Вермонту і, діставшись точки, перед ними відчиняються ворота, де дійсно є ціле містечко уцілілих. Під слова Ганни про хвалу Роберта і те, як він знайшов ліки, закінчується фільм «Я легенда».
Що ж, перед тим як зробити остаточний висновок стосовно фільму, варто розглянути альтернативну кінцівку, в якій відбулося все зовсім по-іншому.
Вампір рукою на склі вимазав малюнок метелика, і Роб згадав доньку. Потім він поглянув на шию інфікованої і побачив тату метелика. Він зрозумів, що це рідня того зараженого, і вирішив звільнити її. Він від'єднав крапельницю, і інфікована почала набувати першочергового стану. Роб попросив Ганну відкрити двері і вивіз каталку до інфікованого, вколов їй шприц з адріком, і та прокинулась. Вампір взяв її на руки і побачив фотки всіх мертвих піддослідних, прокричав і наказав своїм йти. Після чого герої рушили на північ, передаючи по радіо свої дані. Я не читав книгу, але всі кажуть, що альтернативна кінцівка більш наближена до неї, ніж оригінальна. Хоча, як на мене, саме оригінальна кінцівка зі смертю Роба є найбільш логічною і аргументованою. Він закінчив те, заради чого пройшов весь цей шлях. Всі жертви і сама жертва Невіла – це все було недаремним, і таким чином він відкрив надію іншим, залишившись легендою для багатьох уцілілих. В альтернативній більш показали емоційну складову, мов навіть ці створіння мають почуття, і те, що виробляв Невіл з решту піддослідних, це немов була помилка. Але повторюю ще раз, це не так логічно, як в оригіналі, адже така кінцівка перекреслює всю мету фільму, де Роб шукав ліки і хотів покінчити з цим хаосом.
Вілл Сміт дуже чудово відіграв у цьому фільмі, класно передав емоційний стан, та й взагалі весь фільм тримає в напруженні. Так, графіка в деяких місцях бажає кращого, але все одно сам сюжет та його подача з поєднанням драми та чудового музикального супроводу робить цей фільм захоплюючим, і час від часу його хочеться переглядати. Моя оцінка 9 з 10, а вашу думку я з задоволенням прочитаю в коментарях. Не забувайте про вподобайку, ставайте спонсорами, щоб підтримувати контент, ну і звісно, не прощаємось.